Доброго дня, приїхав глянути, як моя повітряна після такого гербіцида, як фермер. Так, ну що, рослини повідходили і непогано повідходили. Ще хочу, ось дивіться, бачите, припаляний кінчик. Це вже пройшло десять днів. Ну, повітряна відійшла і непогано відійшла. Чесно сказати, моя перша, перша думка про фермера. Я тільки обробив бурани, на другий день я приходжу, починає горіти все. Ось дивіться, бачите. І все, і відходи. Такі, котро більші, то повисмикував. Це, я думаю, завтра, післязавтра приїду другий раз оброблю, бо сьогодні вітер. Так, про фермер хочу розказати. Буряни сохнуть, все дуже так гарно. Ну добре, приїжджаю я на четвертий день, а в мене повітряну всю прихватило. Я думав, що повітряні вже все. Я остануся без однозубки. Та ні, скоріш за все, все буде добре. Тим більше, що в мене однозубка, ця, верніше повітряна посіяна до п'яти міліметрів. На крупну однозубку я не розраховую, не розраховую. Ну, хоча б десь приблизно. Сама крупніша це півтора сантиметра. А так буде п'ятиміліметрова від п'яти і до півтора сантиметра. Тут навіть по рослинах видно, що ось буде крупніша однозубка, правильно ж? А ось коло неї, ось навіть цю взяти. Це буде взагалі мілесенька однозубочка. Ну, в принципі, я розраховую це на два роки. Так, що хочу насчет фермера сказати. Повидаляв я відео, щоб люди не палили свій часник. Повітряна поки що непогано себе показує. Ну, ось де я прополював. Я також фермером проходив, ось дивіться, припаляні рослинки є. Бачите, біленькі ось. Ну, а так то, в принципі, в середньому картина даже дуже непогана. Так, фермер також буду брати ту саму норму, якою я працював. Вже меншу норму робити я не буду. Норми також не буду говорити, люди. Ну, серйозно, це трохи, знаєте, комусь порекомендувати, а тоді людина раз пале часник, другий раз пале часник. Вийде така фракція на виході три плюс, чотири плюс, ну і хто буде крайній. Бо є люди, що пооставляли, звісно, такі ролики свої із фермером. Я думаю, що я так не буду ризикувати, навіщо людей підставляти. Читайте самі норми, дивіться, все дуже просто, там написано. Я вже почитав, я вже наробив ділов, як то говорить. Ще ви почитайте, або користуйтеся просто другими гербіцидами. Ось так, повітряна. Ну і ось де буряни.
То цього року у мене буде навіть однозубка. Надіюся, і непогано. Ну як, з такої фракції, яка буде, така буде. Я думаю, ще чуть-чуть підпалив, то ще менше буде. Але що мене здивувало, що все ж таки повітряна відійшла. І поки що мене це влаштовує. Ось так. Ну, в принципі, все. Всім дякую, до побачення.